Друзі, сьогодні у нас в гостях інтернет-спільнота «Типовий Франківськ», відомий шоумен, ведучий, співак, композитор Кузьма Скрябін.
Та ти мене, Бодя, щось так за дуже круто представив.
Ти завжди так кажеш, що тебе закруто представляють.
Та певно, що, бо я ні один, ні одним з тих, що ти перечислив, не являюся.
А ким являєшся?
Е, я так просто по землі ходжу.
Прикалуєшся.
Так.
<laughs> Сьогодні водохреща. Купався?
Ні.
А чого?
Менінгіт, цистит, нащо мені ті всі проблеми?
До речі, кажуть, якщо скупатися, то зразу всі хвороби зникають.
Якщо їх нема, то нащо?
Немає, ти здоровий повністю.
Тьфу-тьфу.
<laughs> Слава Богу. Скажи, будь ласка, двадцятого числа, тобто завтра в місті Калуші виступають, мабуть, твої друзі, гурт «Дзідзьо». Чи підтримуєш з ними відносини і як взагалі ваші?
Вони як стали круті, то дуже рідко дзвонять, але дзвонять. Молодці.
Бо я, наскільки я знаю, недавно у них появився продюсер, і то не Кузьма Скрябін. Чого?
Ну, я не, не можу бути продюсером. Продюсер має мати велику душу, багато грошей і, і зв'язки, які мають грати на когось іншого, на, на якусь третю, третю особу, не, не на тебе. Я не маю ні першого, ні другого. Третє маю, але мене жаба давить ті зв'язки комусь віддавати. Я пацанам так поміг на, на старті. От. І вони собі...
І вони вже забули про тебе.
Ні, чого забули? Я ж казав, що вони рідко, але дзвонять. Е, то є такий людський фактор, тобто не можна їм то мати ні за зле, ні, ні за добре, тому що ем, знаєш, різкий перехід від е, того моменту, коли в тебе нема нічого, до моменту, коли в тебе появляється, фактично, коли тобі здається, що в тебе вже все появилося, то дуже тяжка самооцінка. І, і, і ти, можливо, в своїй голові не можеш співставити, хто, хто тобі в тому житті реально поміг. І так само я. Тобто, знаєш, я десь собі думаю там в, в глибині своєї душі, що я їм поміг. А може, по факту виявляється так, що той дядько, який з Києва, знаєш, який там каділаки подарував, там то все, знаєш, який зробив ті великі хвилі. Скоріше всього, що то все-таки його робота. От. Я просто на якомусь старті там так плече їм підставив. І в мене, чесно кажучи, була така блага ідея, щоб Лесик вийшов з своїх бід і щоб Мішка вийшов з, з якихось, зі свого дна. І вони вийшли. І все, і, чесно кажучи, відносно мене питання закрите. Я не хотів бути продюсером ні, нікого, тому що я не можу ним бути. Я навіть трусів не продюсер, поївщик. Я їм просто пісні пишу, а Бебешко там крутить людям е, кості, виламує руки і витягує нерви.
І гроші.
Розумієш? І гроші, так. Ну, але так сталося, що труси в Україні не популярні, вони десь там Росія, Казахстан в основному їздять. А Дзідзьо, слава Богу, знаєш, накрив захід і вже до центру України підбирається. Молодці.
Е, програма «Дача» на телеканалі Сі Ті Ві.
Так.
Завжди цікавило таке питання. Оці всі ремонти, інтер'єри, за чий рахунок то все відбувається?
За, теле... за рахунок телеканалу ай сі ті ві.
Я тобі зразу скажу, я дачу ненавижу. Тому що всі свої золоті, всю свою золоту юність я провів на дачі, всі грали в футбол, пацани, а я розносив гній. Мене тато заганяв на дачу, підгортати бульбу, розносити гній, підрізати якийсь агрус, знаєш, і я дачу ненавидів. Коли мені сказали, чувак, будеш вести програму «Дача» на ай сі ті ві, у мене махер піднявся на ногах, на руках, і кажу, ні, от дача тут точно не моє. Але її знімають хлопці, які зі мною знімали «Шанс» років сім, напевно, тому. Ну, то золоті люди для мене, знаєш, то люди, які мене в телеку зробили. Тому що якщо б вони показали мене таким, яким я був в житті, то на мене плювали б в кожному селі, знаєш. А вони так гарно все почищали, знаєш, показували, от Кузьма добрий, Могилєвська дура, знаєш. І тому, коли вони сказали, коли вони задекларували свою участь в тій програмі, я пішов. Ну і, чесно кажучи, вони там живуть, а я тільки прибігаю. Я прибіг на п'ятнадцять хвилин і сказав, о, дивіться, от, була халабуда, побудували там кльово, знаєш. Я прибігаю за п'ятнадцять хвилин, записую куски на, на три програми вперед. А пацани з чорними кругами, вони там живуть на тих дачах, їх ненавидять сусіди, тому що вони зжерли всі яблука в діаметрі півтора кілометра від тої дачі, де вони роблять ремонт. Люди взагалі дуже дивні істоти. Є такі, кому ми зробили ремонт, ну реально з такого курятника, знаєш, з такого шалаша зробили їм, ну, просто палац. І вони, як хлопці заходять попросити води, то вони їм навіть воду не наливають.
Тобто люди по-різному ставляться до того, що в кінці виходить.
Максимально по-різному, кардинально.
В більшості задоволені чи не буває таке, що не задоволені?
п'ятдесят на п'ятдесят. Часом буває таке, класика вигрібає завжди. От коли дівчата роблять, є, є Катя у нас дизайнер, вона така любить класичні якісь там провансовські, французькі такі, французькі, англійські, італійські класичні теми. Ну, класика, вона в кожного живе десь в душі, то класика ще якось вигрібає. Ну, але коли береться за діло людина з якимось більш альтернативним підходом до архітектури, то там ясно, знаєш, бабка шукає, де в неї якась шпага стара ще від діда, мушкетера, <laughs> знаєш, щоб того дизайнера на місці заколоти. По-різному буває.
Е, скажи, будь ласка, ну часто в інтерв'ю буває, ти розказуєш всякі різні історії свого життя, як ти там їздив і в Турцію з батьками, і ти як їздив на Північний полюс. Завжди хотілося запитатися, от ті всі історії, що ти розказуєш, це все правда, чи ти щось додаєш трішки фантазії?
Ні, якби...
Бо воно чомусь дуже весело і смішно завжди виглядає.
Та там, чесно кажучи, стільки того всього відбувається. Причина – кльові люди і кльове місце, і третє – кльовий алкоголь. Знаєш, я ніколи в житті не став би зловживати якимись наркотиками, тому що життя дає стільки адреналіна і інших гормонів, знаєш, в, в кров, що просто нема змісту шукати підйом свого емоційного і інтелектуального стану в, якісь, в якихось хімічних порошках там, чи, чи рідинах. І, і тому кожна з тих поїздок, вона, звичайно, обростає таким цілим ореолом, знаєш, е, смішних і, і, і інтересних моментів, які потім вспливають в мене в пам'яті. Саме цікаве, що я про то забуваю на другий день, потім десь якийсь час не пам'ятаю, а потім, коли ми збираємося докупи, починаємо то все діло розкопувати, і вспливає, що, допустимо, як ми недавно були в Лігурії, в Італії, ну ти, знаєш, йдемо на поїзд їхати в Рим.
О, це саме цікаве, давай.
Так, йдемо на поїзд їхати в Рим, ну, в моєму розумінні, італійський поїзд, такий чистенький, знаєш, така срібна стріла. І тут під'їжджає такий поїзд, що так штиняєш за пів кілометра ще гірше, ніж Івано-Франківськ-Рахів. Знаєш, просто смердить.
Ти ще застав той поїзд?
А що, вже не їздить?
Та їздить, але думав, що ти ще не застав того поїзду.
Їздить? Так, я на тому поїзді провів кращі дні свого життя. І заходжу я в той італійський поїзд, і стоїть просто п'яний е, провідник. Знаєш, та безкозирка на, на бікрені нього, знаєш, він з тою штукою стоїть і дирявить штору в коридорі. Розумієш, то, що треба білети компостувати, а він в шторі дзюрки робить, знаєш. Ну то я кажу, ми, ми на Рим, він каже, Рома, Рома, заходь, знаєш. Ми заходимо, і такі, такі враження, що в тому купе була оргія коней і свиней, знаєш. Все в якихось плямах, в патьоках, в якихось соплях, знаєш. Я кажу, я перепрошую, тут дійсно італійський поїзд, знаєш. То Трент, Трента Італія, там. Він каже, та, Трента Італія, все нормально, самий швидкий поїзд, який може бути по Лігурійському узбережжю до, до Рима. Так що люди, ми живемо ще в золотій країні, і я так думаю, що італійці нам тому близькі по духу, тому що в них точно такий самий бардак, як у нас.
Тобто поїзд Івано-Франківськ-Рахів — це ще нормально.
Ну, його можна спокійно ставити на Генуя Рим, на маршрут.
Е, я зрозумів. Дивись, ти заговорив за алкоголь. Е, знаєш, що перед виступом ти полюбляєш червоне вино. Чому саме вино, а не якісь інші алкогольні напої?
Воно прогнозоване. Я точно знаю, скільки, скільки вина е, викликає який ефект, змішуючись з моєю кров'ю.
Угу.
Розумієш? Та такі напитки, наприклад, як віскі, як водка, як коньяк, джини, самбуки, того всього я не розумію.
Джин, там.
Я перепробував все. Я, вибачте, на, е, поклав вишиванками не один кілометр за своє життя, знаєш, після змішування тих різних напитків, і все-таки вино саме, напевно, саме інтелігентний напиток. Але то ж добре вино. Не путайте з Коблєво, Шабо.
А які марки?
А от одна з них мала тільки що ефект на, на столі.
Добре, не будемо рекламу робити різним компаніям.
Так. Ні, скажу, в основному я пробую, пробую, пробую знаходити вина з провінції П'ємонт.
Ну, порадь тоді, порадь, це буде реклама.
То може так круто дуже звучати, але самі кльові вина в провінції П'ємонт в Італії, взагалі на, на території Європи. Справа в тому, що їм найбільше повезло з ґрунтами, зі схилами. Тобто є малесенька провінція П'ємонт і є там, допустимо, два села, от як в нас, допустимо, Крихівці, там, та, біля Франківська, і там сусідні якісь. І от одне село Бароло, друге Барбареско. То є два найдорожчі вина Італії. Просто їм повезло, тому що там кльовий ґрунт, тому що там сонце світить триста двадцять днів в році. І, наприклад, зараз саме дороге вино з Бароло, то є дві тисячі шостий рік, бо у дві тисячі шостому році воно світило не триста двадцять, а триста шістдесят днів в році. Розумієш? І ті сорок днів посприяли тому, що вино кльове. Та, воно коштує дорожче, але його не треба пити отако. Знаєш, як, як всі наші люди звикли пити. Його п'єш по чуть-чуть, і ти чуєш кожним рецептором, як воно там десь починає підніматися в сам гіпофіз, десь центр голови, і починає робити такі акуратні, дуже електрохімічні процеси в тебе. Тобто воно обростає, життя обростає фарбами, а не такими, не ж літають кольорові такі шари, і ти такий хапаєш, кого би, на кого би спертися і кому би дати пописку. От. Так що вся різниця доброго вина з поганим в, в, ті, ні, в ціні і в призмі, через яку ти дивишся на, на світ.
В ціні. Е, дивись, ти часто в своїх інтерв'ю розказуєш, е, ну, не то, щоб розказуєш, тобі задають питання, звідки в тебе приходить натхнення. Знаємо,
Я скоро в тих інтерв'ю буду показувати, звідки воно приходить.
<laughs> ти розказував про те, як тобі прийшло натхнення для написання пісні «Мама», «Добряк», але цікавить, як до тебе прийшло натхнення для написання таких пісень, як «Їде маршрутка», «Шмата».
Точно так само.
Ну, як, от коли саме? Що, що відбулося тоді, що ти от вирішив...
Маршрутка. Дніпропетровський аеропорт. Я прилітаю в той аеропорт і стоїть три машини таксі, які замовлені. Всі роз'їхалися там на своїх машинах, що були в тому літаку. Три тих, що замовили таксі, сідають в таксі, і лишається одна маршрутка. І ходить такий чувак, знаєш, курить такі, такі прилуки, знаєш, але такі якісь жорсткі, знаєш, з таким бітумом. Такий чорний дим піднімається, він такий кругами ходить навколо мене і каже: слухай, ну, таксі немає, я тебе за п'ятдесят гривень можу завезти в центр Дніпропетровська, людей брати не буде, яка тобі різниця, що таксі, що маршрутка? Ну, каже, може на п'ять хвилин пізніше заїдемо. Я кажу, давай. Дай йому п'ятдесят гривень, сів, їдемо. Рівно три хвилини проходить, чувака включається рефлекс, що він же ж маршрутка. Він зупиняється там, де найбільше людей, і починає пакувати ту маршрутку. Через п'ять хвилин я вже такий притиснутий носом до скла, знаєш, розмазую шмарки по, по цьому, по, по вікні. І тих людей набивається повний той пазік, розумієш? І, і, і це, і я розумію, що я попадаю в історію, яку неможливо не зафіксувати. І я собі витягую телефон, отакий, і починаю там, їде маршрутка, як собача будка, знаєш, і починаю писати собі. Я собі завжди записую якісь пару тез, такі, з яких потім е, внаслідок яких може появитися якась історія, яка, мені здається, що вона близька кожному, вона близька тільки мені, то вона так в мене і присідає вдома.
Е, скажи, ти теж десь колись заявляв в якомусь інтерв'ю, що ти слідкуєш за новітніми технологіями і часто там всякі айфони, айпади, то ти слідкуєш за їхнім розвитком. Чи важко тобі дається, ну, повністю в тому розібратися, оті всі програми, ноутбуки і так далі?
Ні, я пройшов той кризисний момент десь в тридцять пару років, коли був е, такий, е, в мене такий був період депресії років три. Я так себе відмежував від того всього, від зовнішнього світу, думаю, все, не буду давати інтерв'ю, а про що говорити, якщо нема про що говорити. І потім так років тридцять три мені стукнуло, я собі думаю, йолки-палки, скільки часу я втратив. Починаю сідати якісь нові клавіші, там привезли. Я розумію, що я абсолютно не врубаюся в алгоритм того, як вони працюють. Нова комп'ютерна програма, я, я взагалі не, не врубаюся, з якого боку підходити, розумієш? І воно забрало дуже багато часу для того, щоб вникнути в ту всю тему. І все закінчилося тим, що я собі просто не даю довгого періоду відпуску. Так само, як, допустимо, з піснями. Я постійно щось пишу. Понятно, що там геніальні пісні, вони там, виходить, раз на десять років, в кращому випадку, знаєш. Але постійно пишу. Може якась фігня, може злий репер Зеник, знаєш, там, може щось таке, чого не варто навіть говорити в ефірі. Але мозок працює, тобто в нього от постійно зберігається той алгоритм, як рифмувати слова, щоб вони передавали зміст того, про що ти говориш, під якусь мелодію. І так само з тими програмами. Тобто виходить щось нове, може воно мені не треба, але я собі йду до своїх пацанів в студію і собі в то діло вникаю. От є там якийсь Pro Tools, програма професійних звукорежисерів, я туди не лізу, тому що воно мені в принципі не треба. Тобто я себе так тримаю в такому діаметрі того, що мені необхідно для життя, щоб я міг обслуговувати свій комп'ютер, який в мене там стоїть в моєму такому, у мене така шпаківня, кімната така, може, три на два з половиною. Я її обожаю, там так ноги закинув собі на підвіконник, за вікном ліс, знаєш, збоку будинок сусіда згорів, що теж не може не радувати справжнього українця, знаєш. Тобто такі пейзажі відкриваються у вікні, що все от радує, радує твою душу. І я от собі там привик то все, що позаписував в дорозі, втілювати в життя в тій хаті.
Ти згадав про злого репера Зеника. Чи часто взагалі матюкаєшся і як ставишся до нецензурної лексики?
У мене таке враження, що я матюкаюся більшу частину свого життя. Єдине, що коли включається камера, в мене є рефлекс, що я е, включається такий цензор.
Тумблер.
Не тумблер. Тумблер то був на франківському телебаченні, чи степлер.
<laughs> Це то Стефан.
Степлер був, так. У мене включається такий цензор, знаєш. Тому що я знаю, що воно нікуди не піде. Я колись, коли ми знімали «Шанс», сімдесят процентів матеріалу йшло в корзину, тому що там були суцільні матюки. Ну, я піднімав людям настрій, веселив, всі ржали, але того по телеку не покажеш. От. І тому, як бачу той вогник на, на камері, то воно починає цинкувати. Але мені стає трохи дискомфортно від того, що я не можу замість коми сказати «Іх».
<laughs> Не почули, ніхто не почув. І останнє запитання. Дуже часто бачу, ти на фотографії своїм фанатом фотографуєшся от в такі. От чому саме так?
А в мене є пару людей в, в моєму житті, які дали мені зрозуміти, що таке поняття, як старість, воно взагалі не сумне. То група Rolling Stones, яку я не слухав ніколи, і коли десь після сороковки, знаєш, я попав на, на їхню фотку в журналі Rolling Stones, до речі, Rolling Stone. Знаєш, стоять три пацана, яким після сімдесяти років з року мого баті. Ну, мій батя, тьфу, слава Богу, виглядає кльово. Но ті чуваки, чим старіші стають, стають, тим красивіші. І Іггі Поп, ще один, знаєш, дідо панкрока. Я був у нього на концерті і в Rolling Stones на концерті, ну, чувак, я не знаю, що вони жруть, які таблетки чи який вугіль курять. От, ну, але то є люди, які не підшивають собі, не роблять косметичних операцій пластичних. Вони просто сприймають життя отак, як є. Всі е, побічні е, сторони їхнього життя вилазять в них на лице в вигляді зморшок, там якихось е, скривлень, нарушень міміки, але у них очі сяють такою радістю, що вони в сімдесят років ще беруть гітари і, і ворушать стадіонами, знаєш. І от той момент, звичайно, перекреслює все, що я говорив до того. Тобто треба просто собі кайфувати від життя і намагатися не робити поганих слідів, щоб потім люди, які після тебе появляться, скажуть: да, Кузьміч, ти, звісно, гавнюк, знаєш. От.
До речі, про св-, про твоїх батьків ще хотів одне запитання за-, задати, ти згадав. Е, дзвіночками займаються, виробництвом, знаю, десь читав в якомусь інтерв'ю. Чи, е, допомагаєш своїм батькам? Знаєш, у них це досить серйозний бізнес, вони на цьому...
Ну, він не серйозний, але він дозволяє двом пенсіонерам абсолютно незалежно себе відчувати. І вони перебувають в такому стані комфорту, абсолютно тотального комфорту, із-за того, що вони не кажуть, не мусять дзвонити і казати: ой, Андрійку, знаєш щось, от хочеться похавати, а нема за що. Вони собі купили самі хату, вони самі збудували майстерню, у них працюють там якісь люди, які ліплять ті дзвіночки. Ті дзвіночки розхапуються у Львові, може завдяки тому, що Львів став туристичним, може завдяки тому, що дзвіночки талановиті і геніальні десь, знаєш. Вони дзвонять, вони красиві, на них дивишся, зразу посмішка появляється. Так що вони щасливі люди.
Твої побажання підписникам інтернет-спільноти Типовий Франківськ.
Люди, та бажаю вам, щоб інтернет став дешевше, бо то обдираловка повна. Ужас, як можна його юзати з такими, з такими прайсами?
І ще можна тебе попросити сказати отаке, Типовий Франківськ рулить, ось так показати.
Франик рулить.
Дякую, дякую тобі за інтерв'ю.
Все, блін, я тільки розігрівся.
<laughs> Сьогодні у нас в гостях був Кузьма Скрябін, а інтерв'ю було записано спеціально для інтернет-спільноти Типовий Франківськ.
А я заберу собі той фотоапарат.